Корупційні схеми керівництва Лохвицької міської ради продовжуються. Саме тому сьогодні не відбувається сесія в Лохвиці. Коли формувався бюджет громади на 2024 рік, то я подавав депутатський запит з приводу того, що має бути виділено в бюджеті 2024 року не менше ніж 20% коштів на Збройні Сили України. Більшість депутатів мою ініціативу підтримали. І голова пообіцяв, що дана ініціатива буде виконана і всі вільні лишки, які сформуються на рахунках, будуть направлені на Збройні Сили України. Що ж ми бачимо на сьогодні? Що в бюджеті з вільних лишків виділяється лише 9 мільйонів із 43. Ми цю ініціативу не підтримуємо. Ми вимагаємо, щоб всі 43 мільйони гривень були спрямовані на підтримку Збройних сил України. Але їх цікавлять лише власні заробітні плати. Тому із цих 43 мільйонів 10 мільйонів хочуть спрямувати у резервний фонд, які з часом використають додатково на свої заробітні плати. А заробітні плати керівництва громади ми можемо спостерігати з їхніх декларацій. Від 30 до 70 тисяч заробітня плата в місяць. На нашу думку, це неприпустимо і ми проти голосувати за такі ініціативи. Ще близько 15 мільйонів гривень із 43 мільйонів голова громади хоче спрямувати на будівництво. Все нові й нові будівництва по типу тих, які ми мали можливість спостерігати у Васильках. Але ми категорично проти виділяти будь-яку суму коштів на будівництво під час війни. Є важливіші завдання – це фінансування Збройних сил України. Також на цю сесію виносяться питання розпродажу сотень гектарів землі певним юридичним особам. Чому, за що, ніяких відповідей ми не отримуємо. Депутати виступають проти цього, адже кожен гектар землі, який звільняється на сьогодні з оренди, має якимось шляхом резервуватись для наших воїнів, які з часом будуть повертатись із фронту. Як нам стало відомо, на цій сесії планують завершити цю двохрічну епопею знищення депутата Литвиненко Ніни Сергіївни шляхом заведення нового депутата. Причому відбуватиметься це все абсолютно в незаконний спосіб, адже територіальна комісія сьогодні не працює. Голови ТВК, як такового, який прийняв свої повноваження і склав присягу, немає. Хто планує це робити, за яких обставин, нам не зрозуміло. Але знову схеми, схеми, схеми. Враховуючи ряд кримінальних справ, відкритих проти голови Лохвицької громади за розкрадання бюджету, постійні оці будівництва, які завершуються або недобудами, або кримінальними справами, постійний тиск на депутатів, які мають власну думку чи висловлюють якісь ініціативи, ми, депутати, категорично відмовляємось приймати участь у цьому дерибані.